Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Знайдіть усі трицифрові натуральні числа n такі, що сума цифр числа n в 11 разів менша від самого числа n. Нехай ABC шукане нами трицифрове число n. Запишемо його в наступному вигляді. ABC дорівнює 100a плюс 10b плюс c. За умовою, сума цифр цього числа в 11 разів менша від самого числа. Тому а плюс b плюс c в дужках помножити на 11 дорівнює 100а плюс 10b плюс c. 11а плюс 11b плюс 11c дорівнює 100а плюс 10b плюс c. 89а мінус b відняти 10c дорівнює 0. 89а дорівнює b плюс 10c. Де b плюс 10c двоцифрове число. Звідси а дорівнює одиниці. Оскільки при а більше одиниці, b плюс 10c не буде двоцифровим числом. B плюс 10c дорівнює 89. C дорівнює 8, b дорівнює 9. Шукане нами число n буде число 198. 1 плюс 9 плюс 8 дорівнює 18. 198 поділити на 11 дорівнює 110 плюс 88 в дужках поділити на 11 дорівнює 10 плюс 8, що буде 18. Відповідь 198. На сьогодні все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.